Огляд погодних умов в Україні на тиждень з сімнадцятого по двадцять третє липня. На наступному тижні очікується тепла, у південних областях спекотна погода. Періодично проходитимуть дощі з грозами різної інтенсивності. У зв'язку з надходженням жаркої та нестійкої повітряної маси середземноморського походження, а також з території Балканського півострова, в нашій країні прогнозується період переважно спекотної погоди з денними температурами близько плюс тридцяти градусів по Цельсію. У центральних та південних регіонах місцями вище тридцяти трьох — тридцяти п'яти. Проте нові температурні рекорди малоймовірні. На тлі спекотної погоди активізуються і грозові процеси, які супроводжуватимуться випаданням злив, а також не виключені такі небезпечні явища, як град та шквалисті пориви вітру. У понеділок, сімнадцятого липня, погода очікується переважно малохмарною та без опадів. Однак увечері малорухомий холодний фронт стане причиною грозових дощів на Поліссі та на крайньому заході країни. Вітер північно-західної чверті. У західних областях змінних напрямків три вісім метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме плюс чотирнадцять дев'ятнадцять, вдень двадцять сім тридцять два. У південних та центральних областях вночі плюс сімнадцять двадцять два, вдень двадцять дев'ять тридцять чотири. У вівторок, вісімнадцятого липня, у західних та північних областях очікуються грозові дощі. Вдень опади поширяться також на центральні регіони, Одеську та Харківську області. Місцями можливий град та шквали п'ятнадцять двадцять метрів за секунду. Вітер на лівобережжі України південно-західний три вісім метрів за секунду, на правобережжі північно-західний сім пориви дванадцять. Температура повітря вночі становитиме плюс сімнадцять двадцять два, біля узбережжя морів до плюс двадцяти чотирьох. Вдень у західних областях плюс двадцять п'ять тридцять, нарешті території країни плюс тридцять тридцять п'ять градусів по Цельсію. На Одещині місцями тридцять шість тридцять вісім. У середу дев'ятнадцятого липня грозові дощі пройдуть вночі у східних, центральних областях та у Приазов'ї, вдень також на заході країни. В окремих пунктах можливий град та шквали п'ятнадцять двадцять метрів за секунду. Вітер західний, північно-західний п'ять пориви десять метрів за секунду. Температура повітря знизиться на три-п'ять градусів по Цельсію і коливатиметься вночі в межах плюс тринадцять вісімнадцять, вдень двадцять чотири двадцять дев'ять. У південній половині та у Приазов'ї вночі плюс вісімнадцять двадцять три, вдень двадцять вісім тридцять три. У четвер, двадцятого липня, дощі з грозами пройдуть місцями у західних областях. Вдень опади можливі у центральних, місцями північних та південних регіонах. В окремих районах можливі сильні зливи і шквалисте посилення вітру до п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду. Температура повітря в нічний час коливатиметься в межах плюс п'ятнадцять двадцять, вдень двадцять чотири двадцять дев'ять. У південних областях та у Криму плюс тридцять тридцять п'ять.
У п'ятницю двадцять першого липня погодні умови визначатиме малоградієнтне поле зниженого тиску. Вночі дощі можливі у західних та східних областях. Вдень у Карпатському регіоні та на Прикарпатті сильні зливи, град та шквали сімнадцять пориви двадцять два метри за секунду. Вітер переважно західної чверті п'ять пориви десять. Температура повітря вночі складатиме плюс тринадцять вісімнадцять, вдень плюс двадцять п'ять тридцять. У південній частині та в Криму вночі плюс вісімнадцять двадцять три, вдень плюс тридцять один тридцять шість градусів по Цельсію. На вихідних у суботу двадцять другого липня вночі без істотних опадів, вдень місцями пройдуть грозові дощі, в окремих пунктах сильні зливи, град та шквали п'ятнадцять двадцять метрів за секунду. Вітер змінних напрямків три пориви вісім. Температура повітря вночі коливатиметься в межах плюс п'ятнадцять двадцять, вдень плюс двадцять п'ять тридцять. У південній половині вночі плюс дев'ятнадцять двадцять чотири, вдень плюс тридцять два тридцять сім. І в неділю двадцять третього липня вночі невеликі дощі пройдуть у східній частині України. Вдень та ввечері у західних областях очікуються зливи, місцями град та шквали сімнадцять двадцять два метри за секунду. В решті областей України переважно без опадів. Вітер південний п'ять пориви десять. Температура повітря вночі становитиме плюс шістнадцять двадцять один, вдень плюс двадцять вісім тридцять три. У південних областях плюс тридцять два тридцять сім.